Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і сьогодні наша гостя Анна Денисенко, кураторка громадської мережі якості повітря ЛУН Місто AIR. Вітаю вас.
Добрий день.
Ви до нас сьогодні приїхали з Києва. Розкажіть, як вам Чернівці?
Дуже приємне, затишне місто. Ну, я була ще не багато, не, не в багатьох місцях. Подобається архітектура, подобається те, що невисока забудова. Це дає можливість тобі, ну, як то, відчувати місто, да? Тому що коли ти знаходишся десь на двадцять третьому поверсі, дивишся вниз, там якісь крапочки, люди ходять, ти повністю якби відірваний. А у Чернівців є ця можливість.
Розкажіть, коли у Чернівцях почали досліджувати якість повітря і чому вирішили це зробити?
Ми почали моніторити якість повітря як громадська організація в Чернівцях приблизно рік тому, трошки раніше, десь у липні, тобто у нас вже є дані за понад рік. Чому ми це робимо? Тому що у нас є мережа по різних містах України, зараз вже їх майже одинадцять на карті. І ми хочемо, щоб і ми знали, чим дихають міста, і люди мали можливість знати, чим дихають міста.
За цей період, понад рік, що ви побачили, яке в нас повітря?
Так, ми аналізували ці дані за допомогою штучного інтелекту, дуже зручно <laughs> і цікаво. Побачили, що десь понад дев'яносто відсотків часу повітря в місті було чисте або прийнятне. Це загальноміський середньодобовий показник, тобто на окремих станціях могли бути інші показники, але в цілому по місті це понад дев'яносто відсотків часу було або прийнятне, або чисте. Це ті показники, по яких можна не обмежувати своє перебування на відкритому повітрі. Там хочеться вам побігати, будь ласка, йдіть на пробіжку, хочеться пройтись по вулиці Кобилянської, будь ласка, гуляйте. Виявили таку цікаву закономірність, що, наприклад, вдень повітря трошки чистіше, ніж вночі. З чим це пов'язано, треба досліджувати. Також ми, нам стало цікаво, ми за, за допомогою штучного інтелекту подивились, як змінюється якість повітря в Чернівцях в залежності від дня тижня. Якоїсь такої прям суперрозбіжності немає, але певно є. І виявилося, що у неділю і в понеділок в середньому повітря найчистіше. Я не знаю, що таке відбувається в неділю і в понеділок в Чернівцях, чому повітря стає чистіше. Може, в неділю всі відпочивають, а в понеділок ще е- <laughs> не дуже активна, активний тиждень, а посеред тижня найбільш е, таке інтенсивне забруднення. Е, можливо, це пов'язано з тим, що середина тижня – це якийсь такий найбільш там динамічний трафік. Але це гіпотези, припущення, але от є така картина.
А скільки станцій у нас по місту встановлено і як вони взагалі працюють?
Да, станцій встановлено десь е, близько десяти. Е, це такі невеликі е, стійки, палки. Е, вони кріпляться на віконні рами будинків, ну, як би назовні, не внутрі. Е, і е, частина деталей цих станцій надрукована на три де принтері. Це дуже зручно, тому що ми досить швидко можемо масштабувати. І вони кожні там пару секунд роблять якби вимір, аналізують якість повітря і миттю передають ці дані на сервер і потім на наші сервіси, де люди можуть слідкувати за якістю повітря на карту, на Viber-бот, Telegram-бот, віджит для iPhone.
А чому іноді одна станція може показувати, наприклад, повітря як чисте, а розташована неподалік, нібито інша станція вже говорить про те, що повітря прийнятне?
Угу.
Від чого це залежить?
Як я казала, ці показники вони в реальному часі. І е, якщо, наприклад, одна станція стоїть і біля неї почалась якась приблизно локальна там, ну, не пожежа, чи там, я не знаю, хтось е, вирішив пожар, посмажити велику кількість шашликів, і цей дим якби пішов на станцію, і станція це бачить. Але для цього, щоб не було таких якби викривлень, да, щоб через те, що хтось посмажив шашлики або щось десь загорілось, не було якогось відчуття, що там це по всьому місту, для цього ми ставимо у містах по кілька станцій, щоб можна було подивитися, що ага, це тільки на одній станції, тобто це, скоріше все, якась локальна проблема, а загалом ситуація інша.
А саме по Чернівцях ви б могли уточнити, в яких районах найчастіше у нас забруднюється повітря?
У мене немає такої статистики по районах, тому що для того, щоб сказати, що там в певному районі такі показники, в іншому інші, треба, щоб там в цьому районі стояло прям кілька станцій. Ми ну, в процесі цього, але поки їх не така велика частина. Ну і загалом ем, рідко буває таке, щоб ем, якийсь один район був там сильно чистіший, а інший сильно брудніший. Тому що повітря – це така дуже рухлива маса, яка якби перетікає, рухається, і, ну, і ми по, і по Києву дивимося, що теж є якісь дані у реальному часі, але статистики по окремих районах я ще не маю.
Чи можна покращити якість повітря в місті і як?
Так, можна.
Треба дивитись, якими є причини забруднення. От, наприклад, ми коли аналізували повітря по Чернівцях, то робили такий більш детальний аналіз по сезонам. І побачили, що взимку повітря, показники най, ну, якби влітку найкращі, взимку найгірші. Да? Тобто треба дивитись, що таке відбувається взимку, що взимку повітря гірше. Причини можуть бути різні. Наприклад, можливо, це та причина, яка там для Польщі актуальна. Да? У Польщі одним з вагомих моментів, які впливають на якість повітря, є опалення. Там місцеві екологи називають будинки деякі курцями через те, що вони багато цього диму. Можливо, у Чернівцях теж є така проблема. Також е- вагомий чинник, який впливає на якість повітря, це автомобільний трафік. Тому дуже важливо, коли міста розвивають громадський транспорт, розвивають велоінфраструктуру, тому що, звісно, можна сказати все. Не їздять на машинах, бо вони забруднюють повітря. Але ну, це якби нереально, і людям треба як, якось пересуватись. Тому е, ми дуже радіємо, коли міста розвивають громадський транспорт і велоінфраструктуру. Якщо говорити про те, що може робити конкретна людина, то більше ходіть пішки, більше е, їздіть на велосипеді, і так буде менше вихлопів.
А як повномасштабне вторгнення вплинуло на якість повітря?
Угу. Дуже залежить від регіону. Тобто ми коли аналізували якість повітря для Києва за двадцять другий рік, то бачили, що коли велись дуже активні бойові дії за Київську область, то тоді у березні були сильні перевищення по якості повітря. Тобто ці всі російські бомби і ті пожежі, які за ними слідували, вони негативно впливали на якість повітря. Тобто тут можна якби висловити гіпотезу, що чим ближче до лінії фронту, тим більше ми, чим негативніше буде цей вплив. Якщо далі, то якби, він не є таким сильним. Також ще цікава річ, що, от, наприклад, коли е, відбулося повномасштабне вторгнення, багато дуже людей, наприклад, виїхали з Києва на своїх автівках, кількість авто стала менше, і в якийсь певний період е, повітря було краще. Да? Тобто тут це підкреслило, що автівки сильно впливають на якість повітря.
Як цей вплив відчувається в Чернівцях?
Ну, ми не бачили якихось таких е, сильних відмінностей. Ну, і ми е, почали моніторити вже, как би, коли повномасштабна війна почалася, тому е, не можемо порівняти, як було до.
Угу.
От.
Що найбільше забруднює повітря?
Угу. Зазвичай для великих міст це автомобільний транспорт, головна проблема, тому що особливо, якщо мова йде про автомобільний транспорт, який не відповідає сучасним екологічним нормам, коли така маршрутка проїхала, за нею стовп диму. Тому, як я вже казала, дуже важливо розвивати громадський транспорт, велоінфраструктуру. Ну, якщо ми говоримо про якісь міста, території з дуже розвинутими, ну, великою кількістю підприємств, які також не мають сучасних систем очищення повітря, то це теж має певний вплив. Тому це не значить, що там треба закрити підприємство, але це значить, що за можливості треба оновлювати цю систему фільтрації.
Розкажіть про шкалу, за якою оцінюють якість повітря.
Ми використовуємо американський індекс ай к'ю ей, і ми його використовуємо, тому що він такий простий для сприйняття, тому що коли тобі кажуть там двадцять п'ять міліграм на метр кубічний, ти такий, що, ну, це багато, чи мало, чи ні. А у цій американській шкалі там все просто. Зелений колір добре, червоний колір погано, жовтий колір, помаранчевий колір, ну, як би, окей. Зараз, до речі, в Чернівцях зелений колір, так що можна дихати.
А що може статися, коли показник перевищує норму? І яка має бути норма?
Угу. Коли е, показник вже там помаранчевий або червоний, то помаранчевий – це вже повітря нездорове для е, чутливих осіб, це для дітей, для людей старшого віку, для людей з респіраторними захворюваннями або серцево-судинними. Е, червоний – це якби воно нездорове для всіх. Е, ну, такого, щоб там вдихнув ти, как би, коли червоний рівень і как би, стало погано, ні. Таке, ну, навряд чи відбудеться, але е, ці оці часточки, які ми вимірюємо на дрібні, вони мають накопичувальний ефект. І тому, якщо постійно дихати брудним повітрям, то ці всі вони накопичуються, накопичуються, і все це негативно впливає і на мозок, і на серце, і на легені, і так далі. І так далі. І навіть є дослідження, що на перебіг ковіда теж високі концентрації погано впливають. Ну, це зрозуміло, да, тому що ковід – це серце, це легені.
А коли потрібно бити на сполох? І хто має це робити, і як?
Ну, треба бити на сполох. Краще почастіше бити на сполох. <laughs> Це ніколи не буде зайвим. Е, да. Якщо довгий час ми бачимо, що повітря, цей показник індекс там червоний або фіолетовий, якийсь бордовий, то це привід задуматися, що таке, що, чим це викликано. Е, наприклад, е, взимку ще показники погіршуються через особливості тиску, вологості, тобто це період, коли ці брудні часточки, вони якби лишаються в тому шарі повітря, в якому, яким ми дихаємо, не йдуть вище. Хто це має робити, хто це має бити на сполох? Ну, якби, і е, це і городяни мають бути задіяні, да, їм має бути не все одно, що відбувається. Е, і е, на рівні е, міських, там, державних адміністрацій також треба розробляти, дивитись, е, з чим пов'язані ці проблеми, аналізувати їх і приймати дії. Загалом всі ці виміри робляться для того, щоб м, певні управлінські рішення були більш ефективними, да? Тому що коли ти там почув, ой, повітря погане, і що робити? Ну, ти якби не розумієш, чого воно погане, коли воно погане, скільки ти, в який час, ти не можеш співставити якісь чинники і наслідки. Коли ти маєш цифри, ти можеш, ти маєш проаналізував чинники, які можеш впливати, ти можеш якби це все співставляти і е, робити висновки.
А ви можете надавати консультації, наприклад, управлінським органам?
Ми е, можемо надавати дані. Консультації ми не ну, как би, ми не є екологами, ми айтішники, тобто ми вимірюємо і аналізуємо.
Угу.
На, на цьому рівні готові.
Розкажіть, хто може отримати прилади для вимірювання якості повітря? І як це зробити?
Зазвичай ми встановлюємо їх просто у громадян, яким цікава тема якості повітря, цікава тема екології. У нас на сайті є заявка, форма для заявки, там вона якось називається «Хочу поставити в себе станцію», чи якось так. Людина пише, якщо у нас в тій локації ще немає станції, і якщо у нас зараз є вільні станції, то ми радо надсилаємо. По Чернівцях я не думаю, що ми зараз будемо розширювати якість повітря, тому що в Чернів... в Чернівцях люди виявилися дуже активними, нам надійшло дуже багато заявок. Це супер. Але якщо ви дуже хочете цю станцію, то напишіть нам, і ми обов'язково розглянемо вашу заявку і за можливості зв'яжемось з вами.
А як взагалі виникла ідея моніторити якість повітря? Її розробляли разом із факультетом радіофізики університету Шевченка, так, розкажіть.
Так, е, ідея виникла вже майже п'ять років тому, з того, що просто подумали, а яка зараз якість повітря за нашим вікном? І зрозуміли, що відповіді на це питання немає. І ми подумали, що зараз там за місяць швиденько зробимо станції, запустимо, поміряємо і закінчимо. Але затягнула ця тема, <laughs> бо дуже чим більше робиш, тим більше якихось цікавих моментів знаходиш, тим більше бачиш, що можна ще вдосконалити, як ще краще зробити, тому вже п'ять років цим займаємося.
Скільки коштує така розробка?
Ну, якщо говорити про собівартість самої станції, без е, того, що її тестують, калібрують, збирають і так далі, то це близько е, шістдесят доларів. Але це просто, ну, це залізо і пластик, і все.
А за рахунок чого її вдається надавати безкоштовно містам?
Мгм. Е, ця громадська мережа – це соціальна ініціатива української ай ті-компанії ЛУН, і ми, как би, нам цікаво, чим дихають міста, і ми вирішили таким чином, как би, відповісти на своє питання і заодно е, дати можливість людям <laughs> також отримати відповідь на це питання. Ну і загалом ми досліджуємо, у нас великий центр міських досліджень, ми досліджуємо різні фактори, які впливають на якість життя у містах, і якість повітря є одним з ключових факторів у цьому процесі.
Скажіть, чи є у вас рейтинг по містах, по чистоті, власне, по якості?
Це дуже популярне питання. Ні, <laughs> у нас є тільки рейтинг в реальному часі. Аналіз за довгий період ми не робили ще, тому що для того, щоб сказати, що там, ну, можна сказати, там те місто тут найбрудніше, тут найчистіше, але це може бути така дуже мінлива ситуація, да, тобто ми хочемо набрати великий масив даних, даних за кілька років, і тоді ми зможемо сказати, що там така ситуація, там така, там така.
Мінлива ситуація, так?
А так не хочу нікого не обнадьожувати, не е, е, робити сумним.
Розкажіть, у що цей проєкт може перерости і на що чекати чернівчанам, зокрема.
Е, що цей проект може перерости? Е, ну, якби плани грандіозні. <laughs> Е, з таких якихось найближчих планів, то зараз у нас є станції у, на заході України, у центрі України, на півдні та в Одесі. Ми дуже хочемо ще розширити мережу на схід, на південь. Я е, особисто дуже хочу у вільному Донецьку поставити станцію. Ось, е, також е, хочемо більше розвивати дослідницьку складову, тобто не тільки вимірювати, а й аналізувати. Е, ну, ми цим вже займаємось, але якби Крім того, ми, як я вже казала, є центром міських досліджень, тобто ми аналізуємо не тільки якість повітря, а, наприклад, зараз ми запустили проект «Місто без меж», аналізуємо інклюзивність, безбар'єрність міських просторів. Вже почали з Києва, отримали дані від місцевої державної адміністрації. Запрошуємо Чернівці, будь ласка, заходьте до нас на сайт, надсилайте нам інформацію щодо ваших <clears throat> безбар'єрних інклюзивних об'єктів у місті. Зараз їх у наших містах не дуже багато, але ця тема є дуже важливою, тому що дуже багато в результаті повномасштабної війни людей з травмами, з інвалідністю. І ну, ми маємо проявляти шану до людей, які нас захищають, і створити для них гідні умови, щоб вони, щоб, щоб там військовий чи військова могла зайти в кафе і випити кави. І це, ну, з інвалідністю там, чи з травмою, да? І щоб це не було якимось челенджем для людини, що вона там на милицях намагається подолати ці сходинки. Зараз ми запустили першу частину проекту по інклюзивності «Місто без меж». Це інтерактивна карта, на яку ми наносимо і заклади, і міську інфраструктуру, житло, де є вже певні зроблені кроки щодо інклюзивності. Може подати заявку як місто в цілому для того, щоб надати свої дані, так і окремі бізнеси або мережі бізнесів. Це безкоштовно, ми якби хочемо привертати, допомагати розвитку економіки. Тому теж у нас на сайті є форма, пишіть нам і будуть <laughs> ваші, ми відмітимо ваші локації на карті, тому що нам дуже приємно, коли люди, людям не байдуже, коли вони докладають зусиль для того, щоб зробити простори зручнішим. І, до речі, це часто зовсім не так дорого, як і не так складно, як люди думають, да? Бо, ну, там, звісно, що побудувати ліфт – це якби велике вкладення, але зробити пандус або прибрати сходинку, яка також заважає, це досить невеликі гроші. І... Але це принцип такий поваги і до один одного він важливий.
А наразі у вас на сайті є дані лише по Києву, так?
Ну, передусім по Києву, да. Але ми будемо розвивати цей проект.
На завершення розмови попрошу вас звернутися до глядачів, що ви їм побажали, як ви підтримали, що б сказали.
Любіть своє місто, поважайте його, поважайте один одного. І так завдяки цьому наші міста стануть кращими.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться з якістю повітря у Чернівцях, сьогодні дізнавалися у кураторки громадської мережі якості повітря ЛУН Місто AIR Анни Денисенко.